Вчора були на комітеті, жодна сявка, от жоден якийсь там ватнічок, коли дійшло до справи Майдану, і ми чекали від них, от ті, хто прийшли, дякую всім, от, хто вирвався з родичів загиблих або поранених, я очікував, що почнуть щось тявкати, вони ще бояться. Вони всі такі, та ні, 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 не маємо проти, давайте, давайте проголосуємо поправку, просто що не все хочуть там і так далі. Але вони ще бояться. От в Верховній Раді це відчутно, що вони ніхто не зміг сказати спротив, що там це був переворотом, вони бояться, вони розуміють, що нічого не змінилося в цій країні, і ця країна належить ще нам, і вона буде так далі належати. Але вони будуть намагатися через якісь дрібні поправки, процесуальні неточності, ой, не встиг Труба перевести, ой, у Труби там запутались департаменти, ой, у нього там телефон зламався, ой, вони, алея Героїв Небесної Сотні машини паркуються, потім ще якась буде штука, потім вони щось забули там відсвяткувати річницю революції, там, ну не відсвяткувати, а урочисто, да, це відзначити, чи полегли, потім ще щось забули. Вони будуть через такі дрібні речі намагатися розмити це святе явище. Це не буде прямо, це буде через такі дрібнички. І важливо в кожній з таких дрібниць принципово не допустити цього. Якщо президент скаже, що я щось там не можу вести терміни голосування, хай збираються в будь-який момент, в будь-який час, усіх за шкібарки, Верховну Раду і вночі зараз голосують, знаходять, як це зробити, щоб це було законно. Якщо треба, міняти Конституцію, щоб ці справи не були загублені і вони належним чином розслідувались. У них є для цього всі повноваження і є всі можливості збирати своїх підлеглих. Тому оцими відмазками у них не вийде цього спрацювати. Насправді зараз я не вірю в те, що вони такі божевільні, щоб напередодні річниці революції зараз намагатися це зробити. Це буде самим, ну це, мабуть, буде вчинком, який початком буде їхнього краху і кінця. Я не думаю, що, я сподіваюся, що зараз вони вже щось намагаються думати, але не дай Боже, вони намагатимуться зіграти ці ігри, це дуже небезпечно. І я дякую всім, от, що ні в кого сьогодні не виникало, да, бажання там щось зробити, гарячі речі. Всі розуміють, що вже не треба доводити, що ми можемо. Всі знають, на що здатні українці, якщо плювати нам в обличчя, тим більше тим, да, хто нам зобов'язаний своїм правом сидіти в цих кріслах. Тому всі абсолютно спокійні, свідомі, тому що ми знаємо, що якщо щось буде не так, у нас є всі законні підстави захищати власну честь та гідність. Слава Україні!